Köszönjük szépen. És akkor egy pár szóban is
На сьогоднішньому дні
Ми сьогодні проводимо тут захід, перший підвищення кваліфікації громадських формувань, членів громадських формувань Закарпаття. Тут сюди ми запросили працівників обласної поліції і теж представників районів, працівників поліції. Теж ми запросили гостів з Угорщини, які передають досвід, як вони працюють в Угорщині. Запросили не тільки гечанське громадське формування, а тут із Ужгородський, Мукачевський, Виноградовський, Берегівський район приїжджали членів громадських формувань, які тут можуть узнати, як офіційно, як по закону треба діяти.
Нашого заходу будуть виступати.
Fogunk tartani, ahol gyakorlatilag elvonjuk, amit nem munkával töltünk.
Також ми забули наголосити.
Usztromán Anatolijevicsnek, aki az első előadónk lesz a
Виступить представник управління превентивної діяльності Головного управління національної поліції.
Що я буду перекладати?
Значить, на сьогоднішній день
Будете переводити?
Так.
Верховної Ради України з метою надання допомоги працівникам правоохоронних.
Ми, як представники Головного управління Національної поліції Закарпатської області, не стоїмо осторонь цього питання, завжди надаємо допомогу з вказаного питання. Сподіваємося на співпрацю з членами громадського формування. Чому? Тому що охорона громадського порядку на території Закарпатської області – це не тільки робота поліції, це робота всього суспільства, всієї громади. На території Берегівського району діють два громадські формування, які надають допомогу в організації охорони публічного порядку, допомагають органам поліції, виходять з ними на патрулювання, проводять різні заходи. Під час проведення масових заходів завжди беруть участь. В системі єдиної дислокації вказані громадські формування внесені, розроблені відповідні маршрути патрулювання їхнього. Взагалі є співпраця налагоджена нормально з поліцією, з вказаними громадськими формуваннями. Наголосити, якщо дійсно під час патрулювання вашого або виконання тих
Зброя можлива, але з дозволу формування. Перелік засобів.
Мешканці определеного населеного пункту самі між собою мають вирішувати. Спеціально.
Válasz, hogy a speciális eszközökhez tartozik.
Annyi az Ukrajnával és a magyar polgárőrség működésével a közös, hogy mind a kettő a saját törvényei alapján működik. Saját országának a törvényei alapján működik.
És kész.
Viszont mind a kettő szervezetnél, az ukrán polgárőrségnél és a magyar polgárőrségnél hasonlóak a célok. Mindenhol a bűnmegelőzés és az állampolgárok védelme.
Magyarországon nagyon szigorú törvények szabályozzák a polgárőr egyesületeknek a megalakulását. Bírósághoz kell bejelenteni, és be kell vinni az alapszabályt, hasonlóan, mint itt is. Törvény szabályozza a műkedését, a feladatait, és hogy milyen jogai vannak a polgárőröknek. Összefoglalva, röviden egy civil szervezet, amelynek legfőbb feladata a bűnmegelőzés, mindenkinek a megfelelő lakóterületén működő önkéntessekből áll.